Сьогодні в випуску «Час пік». Підбили підсумки на Закарпатті, завершили весняну посівну кампанію.
Взагалом були сприятливі погодні умови для посіву, для посівної кампанії і вегетації сільськогосподарських культур.
Ціна не знижується, проте попит є. Скільки вартують сезонні овочі на ринках Мукачева? Безпечні сонцезахисні окуляри. Як закарпатцям обрати стильний аксесуар та зберегти зір?
Ми рекомендуємо одягати сонячні окуляри, коли людина виходить на сонячне проміння.
Голова Закарпатської О В А Віктор Микита за дорученням президента Володимира Зеленського з робочою поїздкою перебуває в Лондоні, де представляє Палату регіонів Конгресу місцевих та регіональних влад у межах конференції з питань відновлення України. На порядку денному зустрічі з міжнародними партнерами, представниками регіонів країн-членів Є С та Великобританії, обговорення питань ліквідації наслідків підриву росіянами Каховської ГЕС і загроз атомній енергетиці у зв'язку з цим терактом. Також питання підтримки людей, які постраждали від екоциду, та визначення практичних кроків допомоги у відбудові України. Заступник голови Закарпатської О В А Петро Добромільський провів розширене засідання Координаційного центру підтримки цивільного населення при обласній військовій адміністрації за участю голів Р В А та керівників усіх територіальних громад краю. Присутні обговорили питання щодо посилення роботи з працевлаштування В П О і місцевих жителів та забезпечення громадян соціальним житлом. За його словами, координаційний центр має опікуватися краянами та вимушеними переселенцями, ветеранами та всіма, хто потребує соціального захисту. Представники центру в цьому напрямку повинні працювати у тісній взаємодії із громадами. Зокрема, до формування фондів соціального житла залучатимуть і міжнародних донорів. Йдеться не лише про можливість проведення ремонту та реконструкцію наявних будівель і приміщень, а також перспективи будівництва нових об'єктів.
Закарпатські аграрії завершили весняну посівну кампанію. Усі категорії господарств області закінчили посів та висадку сільськогосподарських культур. Посівну кампанію уже вдруге в умовах воєнного стану в Україні провели в оптимальні агротехнічні терміни. Про це повідомила на брифінгу виконуюча обов'язки директора департаменту агропромислового комплексу Закарпатської О В А Ольга Перепелиця.
сімдесят дев'ять тисяч чотириста гектар це складають це близько сорок три цілих одна десята відсотка, це складають зернові культури. Картоплі і овочі сорок одна тисяча дев'ятсот гектар або двадцять два цілих сім десятих відсотка. Кормові культури склали тридцять сім тисяч п'ятсот тисяч гектар або дев'ятнадцять відсотків. Решта двадцять п'ять тисяч чотириста гектар, це склали це близько тридцять цілих вісім десятих відсотка, це технічні культури. Взагалом були сприятливі погодні умови для посіву, для посівної кампанії і вегетації сільськогосподарських культур. Слід зауважити, що на початку травня були певні заморозки в гірських передгірських районах, що дало, якби, в свою чергу, це, цей перепад температур певні проблеми із ростом самих сільськогосподарських культур. Якщо брати по структурі загальних посівних площ зернових культур, то ранні, якщо виділити ранні зернові культури, то воно склало двадцять п'ять тисяч гектар, це пшениця – це двадцять дві цілих чотири десятих тисячі гектар, ячмінь – півтора тисячі гектар і овес – тисяча триста гектар, тисяча триста гектар.
Основні площі, які засіяли на Закарпатті, у Берегівському, Мукачівському та Ужгородському районах. Серед найбільшої кількості висаджених культур – соя, соняшник та кукурудза. Також, як зазначила Ольга Перепелиця, здійснили і посів ярих культур на площі сто двадцять чотири тисячі гектар.
Із них зернові зернобобові – це на площі п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот гектар. Сюди входить яра пшениця, ячмінь, овес, гречка, кукуруза і інші зернобобові. Якщо брати, наприклад, в цілому стан посівів, то взагалі по області він оцінюється як добрий, задовільний. Що стосується матеріально-технічних засобів у цьому році, то наявні засоби захисту рослин, мінеральні добрива, паливно-мастильні матеріальні, це в області матеріали, вони дозволили здійснити посів сільськогосподарських культур відповідно до оптимальних агротехнічних строків і, і погодних умов, завдячуючи нашим аграріям, і крім того, ще й певної підтримки з урядової, з державного бюджету.
Попри війну, аграрний сектор Закарпаття розвивається та отримує підтримку з державного та обласного бюджетів. Зокрема, з останнього за цільовою програмою передбачено шістнадцять мільйонів гривень. Також закарпатські аграрії активно беруть участь у державній програмі «Доступні кредити». Цьогоріч вже тринадцять суб'єктів господарювання змогли залучити понад тридцять вісім мільйонів гривень на закупівлю відповідної техніки, насіння, паливно-мастильних матеріалів та мінеральних добрив.
На Закарпатті судитимуть жінку, яка поширювала пропаганду Росії. У ході слідства встановлено, що жінка, яка є уродженкою Р Ф та проживає на Закарпатті, систематично публічно поширювала наративи прокремлівської пропаганди. У своєму профілі одній із соціальних мереж обвинувачена розміщувала дописи, у яких йшлося про беззаперечну підтримку дій російського політичного керівництва. Досудове розслідування здійснювало управління Ес Бе У у Закарпатській області. Санкція статті передбачає покарання у виді обмеження чи позбавлення волі строком до п'яти років. Прикордонники затримали двох херсонців та вінничанина, які за чотирнадцять тисяч доларів прагнули потрапити до Угорщини. За допомогою приладу нічного бачення прикордонний наряд помітив трьох чоловіків, які рухались у напрямку кордону із Угорщиною. Правопорушників затримали. Ними виявились житель Вінниччини та двоє херсонців, батько з сином. До своєї мети чоловіки не дійшли сто метрів, незважаючи на те, що щедро заплатили помічникам, які обіцяли їм безперешкодний перетин кордону та навіть забезпечили своїх клієнтів кусачками для пошкодження загороджувального паркану. Зі слів вінничанина, він віддав переправникам шість тисяч доларів, херсонці – по чотири тисячі доларів кожен. Для з'ясування усіх обставин правопорушення чоловіки доставили до прикордонного підрозділу.
Закарпаття підозрюють у незаконному переправленні військовозобов'язаних за кордон. За даними слідства, схему організував сорокачотирирічний уродженець Хустського району, який забезпечував для чоловіків, що підлягають призову на військову службу, автомобільний трансфер до країн Євросоюзу. Встановлено, що для конспірації він використовував транспортні засоби різних марок, а потенційних ухилянтів заселяв у помешканнях, розташованих неподалік українсько-румунського кордону. Підозрюваний надавав чіткі вказівки і поради, а перед самим виїздом інструктував чоловіків щодо часу, способу та місця незаконного перетину. Працював на ділянці відповідальності двадцять сьомого прикордонного загону, а свої послуги оцінив у шість тисяч доларів США із особи. Викрили його на гарячому під час отримання від клієнта грошових коштів. За процесуального керівництва Закарпатської спеціалізованої прокуратури йому повідомили про підозру.
Розпал літнього сезону, отже час для сезонних овочів та фруктів. Прилавки ринку в Мукачеві переповнені стиглими помідорами та огірками, а також ароматними абрикосами, черешнями та полуницею.
Тепер якраз сезон пішов на все, на фрукти, на вишеньку, на черешеньку закінчується, на абрикоску, абрикоска чудесна пішла. Е, малина, все, все, і все, ціни нормальні, коротше, можна, купляти можна. На помідори тримається ціна. шістдесят п'ять сімдесят, помідора трошки дороговата, але зато наша ґрунтова, солодка, вкусна, не турецька, як пластмаса, це хороша помідора. Я думаю, що жара йде, ціна буде падати з кожним днем.
Клубничку, черешню, персики, абрикоски, сезон почався. Абрикоски пішли вже домашні, персик пішов домашній. Ціна ще дорога, люди так беруть по дві-три штучки. Скоро вже буде падати, клубничка вже закінчується. Ну, ще не так персики, абрикоси, так іще. Макс, так, мінімум беруть. Когось по пів кіла, кому як виходить. Когось може і брати по два кілограма, кому по бюджетові.
На зміну імпортним сезонним вітамінам приходять вітчизняні, вирощені як в Україні, так і на Закарпатті. Отже, ціна на них стає дедалі доступнішою. Проте продавці на ринку запевняють, цьогорічна вартість овочів та фруктів б'є всі рекорди в порівнянні з минулим роком. Вартість деяких позицій зросла майже вдвічі. Покупці також нарікають на цінники.
Ну, та тепер все дорогое. Та так, помідорчику п'ять штук, огірочки три-чотири. Я сама пенсіонерка, та так, а з пенсії дуже се не розженеш, пенсія мала. Ну, хіба на селі, якби не було щось таких своїх продуктів, то взагалі тяжко.
Я в основному купую фрукти і рибку, Ну і овочі, які там буде. Можу сказати, що дуже дорого. Ну, в середньому так, від п'ятдесяти до ста, ста двадцяти навіть, якщо брати лісові ягоди. На овочі від сімдесяти, ну, дивлячись, що, наприклад, помідори, огірки трошки дешевше, капуста трошки дешевше, ну, а в основному так, не дуже розженешся.
Кабачки взяла, картошки возьму, лук і все. Помідори, огурці не беремо зараз, бо вони подорожали. Ну, в общем-то, ціни несоизмеримі з тими, що ми отримуємо пенсії.
Ой, ціни дуже у нас в цей час стали щось дуже великі, і тому так, ходжу, роздивляюсь, але поки що нічого собі не придивилася.
Разом з цим на прилавках ринку все ще залишаються імпортні овочі. Зокрема, купити кілограм моркви можна за сімдесят гривень, а цибулі за шістдесят. Продавці кажуть, ціна на ці позиції тримається стабільною. Придбати молоду картоплю можна від двадцяти до тридцяти п'яти гривень за кілограм. Все залежить від сорту. Проте на ринку запевнили, вже незабаром очікують здешевшення, адже наразі погодні умови сприяють рясному врожаю.
Ну, морква ще дорога, вона привозна, ще не наша, не українська. Цибуля теж привозна, теж в ціні дорого. Картопля вже починає трошки дешевіти. Я думаю, що до кінця тижня впаде ціна. На молоду картоплю була початок від сімдесяти гривень, потім була п'ятдесят, сорок, тридцять, була вже і тридцять, але потім були дожді, вона трошки виросла в ціні. Тепер вроді наладилася погода, і, і я думаю, що ціни підуть вниз. Вже пішли поля, то я думаю, що половина впаде ціна. Лише треба трошки час.
Помідори, огірки та молода капуста – звичний набір для літнього вітамінного салату. Придбати його можна залежно від бюджету. І якщо імпортні овочі не дешевшають, тепличні, вирощені в Україні, користуються попитом.
Капусточка сорок, тридцять п'ять маленька, огірочки п'ятдесят, подорожали немножко. Таке. Перчик теж вже у нас домашній п'ятдесят, домашні помідорки п'ятдесят, привозні італійські ще сімдесят п'ять, кабачки наші двадцять.
Продавці запевняють, вартість сезонних овочів та фруктів залежить від погодних умов та попиту. Тож, за їх прогнозами, значне зниження ціни варто очікувати лише з початком збору врожаю на відкритих полях.
Першу у світі безплотинну ГЕС запатентували на Закарпатті. Представники громадської організації «Гідроенергоекологія Карпат», яку у дев'ятнадцятому році заснували четверо мукачівців як резиденти України, першими у світі запатентували безплотинну гідроелектростанцію. Підтвердження на патент надійшло від Інституту інтелектуальної власності С Ш А. Про це повідомляє прес-служба Закарпатської обласної ради. Свою розробку автори планують втілити на Закарпатті. Для пілотного проекту розглядається кілька локацій. На річці Латориця від села Латірка до Мукачева у районі сіл Ганьковиця Підполозя, а також вздовж русла річки Уж від Ужка до Ужгорода на ділянках з необхідними перепадами і об'ємами води.
У Карпатському заповіднику незаконно вирубали ліс на двадцять два з половиною мільйони гривень. Незаконну та безлімітну рубку дерев виявили працівники Державної екологічної інспекції Закарпаття у ході позапланової перевірки Карпатського біосферного заповідника. В результаті дій працівників навколишньому природньому середовищу завдано шкоду на суму близько двадцять два з половиною мільйони гривень. Матеріали позапланової перевірки для прийняття рішення направлені в прокуратуру Закарпатської області.
Сонцезахисні окуляри під час спекотного літа – аксесуар, без якого не обходяться чи не всі закарпатці. Окуляри – це не лише доповнення образу, а й надійний захист очей від шкідливого ультрафіолетового сонячного випромінювання. Як переконують медики, тривале перебування на сонці без належного захисту збільшує ризик захворювання очей, включаючи катаракту, новоутворення на очах та навіть онкологію.
Збільшився сонячний день, нашого сонячного проміння значно більше. І сонячне проміння не таке, як колись воно було давно, ласкаюче, ніжне, щадяще. Сонячне проміння має накопичувальний ефект, і воно відкладається, якщо не звертати на нього довго увагу, робить дуже руйнівні дії, має і наслідки для органа зору. Обов'язково ми рекомендуємо одягати сонячні окуляри, коли людина виходить на сонячне проміння.
Навіть кількасекундний погляд на пекельне сонце може серйозно пошкодити очі. Проте сонцезахисні окуляри не завжди захистять зір. При їх неправильному виборі наслідки можуть бути непередбачуваними. Мукачівці переконують, до вибору стильного аксесуару ставляться відповідально.
Я думаю, в першу чергу треба звертати увагу саме на лінзи, тому що, на мою думку, вони найважливіші в тому, тому що, ну, дійсно є багато видів різних окулярів, але м- ну, саме, щоб була хороша лінза, щоб, ну, може навіть проконсультуватися із вашим офтальмологом, тобто, ну, і так підібрати собі саме найкращі сонцезахисні окуляри.
Ну, щоб і бренд був хороший, і як, і по формі теж, що подобається, що до лиця йде, щоб стекло було саме основне.
Ну, я думаю, так, щоб вас е, хороший зір не підводив і просто було класно, комфортно вам в них почуватися.
Для зору, щоб було красиво і для вигляду, і для зору.
По якості. Краще обирати оригінальні, щоб для очей було краще.
Фахівці радять обирати сонцезахисні окуляри залежно від місцевості, на якій плануєте їх використовувати. За ступенем захисту їх поділяють на п'ять категорій. Нульова – це іміджеві, які підходять навіть для приміщення. Перша та друга категорії використовують під час неактивного сонця. Найуніверсальнішою є третя категорія, яка призначена для палкого сонця. Четверта – це окуляри з екстремально темними лінзами. Зазвичай їх обирають для відпочинку.
Захисні слої, вони йдуть від нано, нанометрів, тобто від трьохсот двадцяти до триста дев'яносто — чотириста нанометрів. Воно вираховується так, щоб захисні, е, е, захисна плівка була вже більш е, товща і якісніша. чотирьохсотий захист, і вони вже точно, що людина, яка їх буде носити на пляжі, вона точно не пошкодить свій орган зору. І воно знаходиться маркірування на цій дужці.
Варто пам'ятати, для збереження зору сонцезахисні окуляри треба підбирати індивідуально. Купувати їх варто тільки в спеціалізованих магазинах, які мають сертифікати якості. Медики додають, у випадку, якщо після тривалого перебування на сонці в окулярах відчувається дискомфорт, необхідно звернутися до спеціаліста.